Ісусу Христу! Ми маємо сьогодні різдвяне зібрання за участю дітей. І дітки будуть служити в нашому зібранні. Хотів би, щоб перед тим, як ми зараз будемо молитись, звершувати молитву, а саме дякувати Богу за те, що ми маємо цю можливість разом спільно святкувати день народження Ісуса Христа, Різдво Ісуса, згадуючи цю видатну подію і сенси брати і нагадувати для свого серця, хотів би якраз задати для нас питання і для діток, щоб тим самим нас налаштувати на зібрання. Яка головна причина Різдва? Що саме головне в Різдві? Народження Ісуса. Ще які варіанти? Все одна відповідь і саме правильна, да? Ну, нам легше, коли ми приходимо в церкву і дивимось на пісні, на проповіді, то якраз і в проповідях, і в піснях головні істини піднімаються. Але, от, на жаль, коли дивишся на життя і дивишся на наше суспільство, не завжди, коли ми говоримо, навіть в піснях оспівуємо, справді ми зауважуємо головну суть. Я хотів би зачитати те, що оповіли ангели пастухам, і щоб ми побачили головний сенс, головний зміст Різдва, і взяти одну ілюстрацію, показати нам, щоб тим самим нас надихнути, щоб ми бачили головний сенс, і ми будемо молитись. Другий розділ Луки, і я не весь буду читати уривок, а саме, що вже ангели сказали пастухам. Це 10 вірш і 11. А ангел сказав їм: «Не лякайтесь, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде всім людям. Бо сьогодні народився вам в місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Ось вам ознака. Ви знайдете дитину сповиту, яка лежатиме в яслях». Дитина, яка лежить в яслях, це ознака, що народився Спаситель. Як ви бачите, я взяв шкатулочку, і в мене шкатулочки деякі речі. Я трошки зараз пізніше покажу їх. Але хочу, щоб задались питанням, особливо діти. Хто любить мандарини? Хто так сильно-сильно любить мандарину? Є такі. Хорошо. Якщо от я, бачите, мені Давид поміг, зобразив мандарини. Бачите мандарини? Беріть їх. А, я не знаю, беріть, ви ж любите мандарини.
Бачите, вони на телевізорі, але не можна їх взяти. Окей, якщо ви подивитесь, в мене є мандарини тут. Якщо я буду давати мандарини, хто хоче мандарину? Ходи. Ходи. Бери мандарину. Це мандарина?
Ні.
А що це?
Це шкурка від мене.
Але зразу ти думав, що це мандарина.
Да.
Дивіться, я взяв спеціально, зняв мандарину, але лише осталась шкурка. Но спочатку всі подумали, що це мандарина. Але ми любимо мандарину за шкурку чи за що? За середину. І якщо ми візьмемо вже отаку мандарину, нано, перевіряй, нормальна мандарина?
Да.
То хочеш її, то бери, але після зібрання з'їсиш, добре? То якщо ми вже дивимось справжню мандарину, тобто є внутрі, от ми кажемо, о, да, я таку мандарину люблю. Тому, бачите, мандарину ми всі любимо, але не за те, що вона красива, не за те, що ми її бачимо, не за те, що є ніби обгортка. Бачите, це теж пуста. Але коли є внутрішність, коли ж ми говоримо про Різдво, ми так само говоримо, не тільки декорація, не тільки подарки, не тільки якісь ілюстрації, вони цінні. Це теж гарно, коли воно гарно виглядає, коли шкурка гарна, але сама, сама, сама суть – це коли внутрішність є, коли є Спаситель, в якого ми віруємо. Ми приймаємо, що Ісус прийшов і Він стає нашим Спасителем. І коли ми цю звістку приймаємо, віруємо, от тоді справжній сенс Різдва настає для нас. І наше бажання, щоб і навіть в дитячому нашому зібранні, коли будуть говорити і по-дитячому, і по-дитячому співати, ми за цією шкарлупою, якщо так можна сказати, бачили сенс і прославляли реально Христа Спасителя нашого. І звіщали реальну звістку, що Ісус Христос прийшов до нас, людей, щоб нас спасти. Слава Богу! Давайте Його благословимо, прославимо і попросимо благословення на це зібрання. Господи, ми щиро дякуємо.